Привіт! Вітаю вас на каналі Q A Quest. Сьогодні ми з вами розберемо, як користуватися програмою Test Lodge і як в ній створювати взагалі тест-кейси. Поїхали! Ми у пошуку Google вбиваємо просто Test Lodge і по першому ж посиланню відкриваємо. Як ми бачимо, в нас тут є безкоштовний тридцятиденний період. Натискаємо Try Test Lodge Free та реєструємось. Я вводжу свої дані. Якийсь пароль давайте придумаємо. Все, супер. Натискаємо Create My Account. Тепер нам треба перевірити пошту. Супер. Ось і повідомлення. Треба нам натиснути, натиснути на оцю лінку для того, щоб підтвердити свій аккаунт. Натискаємо. Так, все супер. Отримали повідомлення, що наш аккаунт активовано. Тепер нам треба ще раз зайти, вводимо дані, які ми використовували. Здається, такий пароль. Для того, щоб нам створити тест-кейс, нам потрібно зробити декілька ще додаткових кроків. Перше, це нам треба створити проєкт. Створюємо проєкт, натискаємо якось там тест, Add Project натискаємо. І далі нам треба створити test suite і тільки потім вже у цьому suite створювати тест-кейси. Test suite – це, по суті, набір тест-кейсів. Для цього ми натискаємо ось сюди. Створюємо новий test suite, натискаємо New Test Suite, даємо йому ім'я, також тест, неважливо. Натискаємо Add Test Suite. Як ми бачимо, в нас тут номер тест-кейсів дорівнює нулю. Відповідно, для того, щоб нам їх створити, треба прогортати вниз. І ми бачимо, що тут у нас No Test Cases, і можемо їх створити, натиснувши на цю кнопочку New Test Case. Даємо йому якесь ім'я, там, обов'язково, бачите, воно з зірочкою. Нехай тест, description. Тут ми можемо вказати якусь передумову, коментарі, тестові дані і так далі. Пишемо також тест, степи, там, тест, expected result, очікуваний результат, там, щось також буде, нехай тест, можемо навіть прикріпити тут якісь файли для того, щоб показати, як воно має там виглядати в самому кінці. І ми можемо натиснути або одразу Add Test Case, тобто ми натиснемо цю кнопочку, і відповідно у нас створиться тест-кейс. Або для того, щоб одразу створити новий і не робити додаткових кроків, можемо ось тут поставити галочку, натиснути Add Test Case. Ось ми бачимо, що в нас вже створився перший тест-кейс, і одразу можемо створити другий.
Ми цього робити не будемо, ви зрозуміли, в принципі, як це все робиться, і тому натискаємо одразу Cancel для того, щоб відмінити цю дію. Також ми можемо зробити пошук по назві, натискаємо на це поле і вводимо нашу назву тест-кейсу, який ми хочемо знайти. В нас лише один тест-кейс, тому вводимо його назву тест. Натискаємо на кнопочку Search, шукаємо, можемо переглянути, натискаємо View, ось він в нас відкрився, ми бачимо повністю, що в нього всередині. Також ми можемо його відредагувати. Для того, щоб це зробити, натискаємо на ці три кнопочки, натискаємо Edit і редагуємо. Нехай це буде test case, назва тепер. Чудово. Для того, щоб зберегти зміни, треба натиснути на кнопку Save Changes. Натискаємо. І ми бачимо, що назва в нас дійсно змінилася. Для того, щоб видалити цей тест-кейс, також натискаємо на ці три кнопочки, обираємо Delete. В нас питає, чи дійсно ми впевнені в тому, що ми хочемо його видалити. Натискаємо ОК і в нас його видаляє. Ми бачимо, що в нас немає жодного тест-кейсу. Це все, ви можете самостійно потренуватися, є безкоштовний тридцятиденний період. Дякую вам за увагу, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Всім до зустрічі!